На зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, хочеться продовжити тему, розпочати з Сергієм Рудиком, тому що ми з вами постійно в ефірі обговорюємо про те, скільки людей порятовано, що потрібно Херсонській області. Але час вже говорити про те, що ми втрачаємо родючі ґрунти. І безпосередньо я розумію, що це не парафія військової адміністрації, але що на зараз ми можемо з цим робити? Чи можемо тільки рахувати гектари, які з'являються втрачені додатково щодня, коли бачимо, що там вода ще тримається, а там вода сходить?
Дійсно, тут перш за все ще треба казати про те, що ми ще тільки можемо прогнозувати про забруднення саме цих гектарів, тому що одне діло, то, що вони там будуть не орошувані, а друге діло, скільки туди нанесе і вибухонебезпечних предметів, мін, а також це знову розмінування, і також будемо дивитися по ситуа- по ситуації, яка там буде забрудненість, тому що ми поки що тільки можемо уявляти, які е, наслідки цього розмиву тих ж самих могильників, тих ж самих складів з е, хімічними речовинами е, можуть бути забруднення. Тому фахівці будуть виїжджати на місце вже після того, як зійде вода, і брати проби ґрунтів, ґрунтів. Також вода, будемо надіятися, що вода в скважинах е, не буде під загрозою о, забруднення.
Але вже зараз, пане Олександре, виходить, ми можемо говорити про те, що ми втрачаємо можливість там, навіть коли зійде вода, в найближчі місяці людям працювати. Тому що робочі місця були пов'язані з сільським господарством, з кавунами, з томатами, з переробкою. А зараз, в найближчий рік, ми цього не будемо мати. І літо, навіть якщо люди повернуться, вони не зможуть працювати там, де працювали. Йдеться про безпосередньо сільськогосподарську галузь, чи не так?
Ну, дивіться, у нас тут, перш за все, з шістсот тридцяти гектарів, тисяч гектарів було тільки сто п'ятдесят засіяно, а все останнє треба було розміновувати. Тому ми не дуже розраховували на те, що тут у нас буде такий урожай, як завжди. Тому, перш за все, розмінування, потім вже будемо планово йти до того, щоб на наступний рік вже виходити на більш великі відсотки засівання і, ну, як буде допомагати нам держава і інші партнери з розмінуванням, буде прискорювати це. Вони продовжують нам і присилати, і ми продовжуємо проводити різні конференції. Держава дійсно включається, дякуючи Офісу президента, президенту за те, що вони дійсно тут на Херсонщині ми постійно їх присутність відчуваємо. І те, що вони допомагають, це також відчутно.
Пане Олександре, чи відомо вам, що відбувається на лівобережжі вашого регіону? Тому що ми бачимо, як офіційна влада правобережжя намагається врятувати і людей, і тварин, але що відбувається там, по той бік Дніпра, насправді там же значно більше підтоплення.
Так, зараз вже ми е, отримуємо повідомлення, що на тридцять сантиметрів також відійшла там від вода. Люди вже якось пробують переходити, тому що течія вже не така, е, перебиратися на е, суходіл, але ну, росіяни, окупаційна влада продовжують знімати ці тіктоки свої, як вони начебто знімають на камеру, знімають, що вони вивозять людей, але люди самі розказують про те, що вони приїжджають з камерами, на лодці вивозять, це знімають і більше не приїжджають. Ну, тобто продовжують піар-кампанію свою про те, що вони молодці, але дійсно, хоча б якщо б вони продовжували, хоча б одразу ж після підриву, як підриву, який, який вони зробили на Каховській ГЕС, а зараз уже, як кажуть, свинячий голос цим займатися. Ну і потім розсилають по всім ЗМІ і також по українським про те, що вони і закордонним офіційним, про те, що вони молодці і тут працюють. Але ми чекаємо на сигнал від міжнародної спільноти, можливо, від того ж самого Червоного Хреста міжнародного, про те, що коли можна буде поїхати допомагати вже людям. Але ми готові і е, є результати, не можу про них казати, але є і врятовані люди на лівобережжі.
Пане Олександре, також повідомлялося і самі розповідали мешканці лівобережжя, що росіяни не давали перебиратися на правий берег, так? Ну, тобто всіляко заважали цьому і навіть обстрілювали тих, хто намагався це робити. Чи продовжуються, продовжуються такі дії з боку окупантів?
Ну, звичайно, ну, якщо б, якщо б не наші мужні люди, які, е, ризикуючи своїм життям, виїжджали, виїжджали туди під покровом ночі і допомагали нашим людям, ми б не, не мали зараз врятованих з лівого берега людей е, тут на правобережжі. І тому хочу подякувати всім, хто був причетний. Це, е, причетний до цього, це такі рятувальні операції на, на рівні світову, світовому, як ми дивимося інколи у там голлівудських фільмах, це саме так. Тут таке саме виходить.
Але разом з тим світові організації мовчать і досі виносять вердикт щодо того, так що ж сталося Каховською ГЕС, а наші люди продовжують навіть з лівобережжя, навіть під тим, що мінометний обстріл з верхніх поверхів ведуть росіяни, рятувати в якийсь дивний спосіб людей.
І поки що
Тобто ми, коли чуємо, пане Олександре, останнє питання, про те, що стільки-то людей загибли на лівобережжі під час можливості евакуюватися, ми можемо покладатися на ці цифри? Чи чіткі цифри ми зрозуміємо після тільки деокупації лівого берега? А зараз це лише припущення волонтерів.
так і є. Це тільки після деокупації, тому що слідчі дії не можна проводити на окупованій території, і це тільки по свідченням можна припускати, скільки саме там загиблих.
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз був в прямому ефірі національного марафону.
Дякую.